Привет всем! Снова мы приехали в Араклаю. походить, подышать свежим воздухом, посмотреть на фиолетовую рядовочку и покормить наших любимых котиков. Мы, мы уже подъехали и вот нас уже встречает красавчик один. Сейчас пойдем кормить. Так. Все, вот взяли мясо котикам такую баночку. Руб тридцять. Пашліть, корміть. Мічі, м'ячі, мічі, м'ячі. Ой, який гарненький один уже побіг. Мій хороший, мій хороший маленький, тобі холодно. А вже хтось бувся. ця, тьот. Тетя їх покормила. Ну нічого. Нічого. Дадим Маленький, в тебе з глазиком проблема, да? Маленький. Котуська. Вот это мясо с холотчиком, смотрите, я сам бы кушал. Так и палочкою им выклады. Давай. Сам бы кушал такое дело. Это всё викладаю, какого... вигорне вот так. Не, я сейчас ещё тарелочку возьму. А, а так десь повинна бути тарелочка. Готи. Мічо, мічо. Маленький. От так. Ще є ще тарілочка їхня? Ну там, піди пошукай всередині, там О, та тітя лишає тарілочки. Піди всередину? Ні. Нема. Все, а, є, подожди. Давай я от отако зробимо. Вигортаю все. А да, еще одну тарелочку надо. Та вигортаю все. Ні, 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 на трі, тому що їх тут много. Ну тоді йди всередині, шукай. Сейчас, Зараз я гляну, подожди. Тут нема під столом. Йди всередині, бери. Сейчас посмотримо. Мічо! Мічо! Маленький, сейчас будеш гамач. <звук> Знайшов? Добре, давай так ось сюди. О. Все, і зразу поїдемо ще другим котикам дамо, бо да, ще є одна локація. Ще. Там теж котики. І Поїдемо ще дадім кушать. О, це їм вистачить. Зразу всі позбігаються. Рижик іди, іди сюди, йди кицюня. Ой, Красиво. Ти почув нас, так? Да? Іди, йди. Йди сюди. Кісенечки маленькі. Так, я ту балочку. Тату викинуть. Викину. Так, Давай. водички. Зараз водічка є. А водічка є. Ще немножко доліво водички. Та є, в них там поналива та водичка. Щас, щас. Долей, долей, бо вони, може, попили. Йди сюди, йди, іди, мій хороший. Це кішечка, Реженька. Йди моя умничка. Давай, опа. Ой, яке смачне. О, отак. От Вона боїться. Красуки. Давай ми так відійдемо в сторону. Так. І вони зразу прийдуть. Водички далі. Кушать далі, все. Поїхали на наступну локацію, кормити ще котікав. Давай, одійдемо, вони зразу. Піді. Красуньки. А ти не голодний, так? Да? Товстунчик. Красунь. Вони зразу будуть їсти. Так, да, так, да, так. Да. Смотри. Опа. Оп, бач. Отак. Ой, красун. Давай, іди йди, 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 йди гамать, іди. Красулька. Кушай. Добре. Сушай. Все, мы приехали на другую локацию, пошли здесь дадим котикам покушать. Вот там он я. Две. Mm -hmm. Щас, Їх треба погукати. Мічі, Мічі, ось один іде, вже. Йди. Кс -кс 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 -кс. Один уже йде. А, ось Маленький. Ну, О, так. на дві. А куди ж водички налити? Слышала, що понайдемо ще. так паличку треба. Палочка. Зараз моїм розділимо. Mm -hmm. Воно й не влізе. Нічого надію, нічого. Вітік, тік, тіка, тіка. Міч, мічо, мічо. Отам От воно, пробирається. Пробирається. Але боїться. Мічі, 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 Мічі. Мічі, Мічі, Мічі Все? Ні, ні, тарілочки, ладно, виложи сюди на два. Викладай на два з горої. Вот Отак. І туди добаву більшенько. И сюда сейчас добавлю остальної. Щас прийде. А. А ну я, я піду в того охранника, запитаю, може в нього є тарілочка для водички. Давай. Все. Все. Давай я піду викину ту коробочку. Давай. А ти відійди в стороночку, ну, вони зараз прийдуть, і... будеш знімати. О, так да. і кормимо котиків. Вот один уже пришел, ждет, когда мы уйдем. Немножко боится, мой хороший. Иди, иди кушай, бегом. Ну вот так. Кому нравится видео, подписываемся, подписываем друзей, ставим классы, комментируем. Как-то так. Вот как только мы приехали, был один котик, уже четверо. Сейчас еще придут. Здесь их, не знаю, наверное, штук 15 котиков. Сейчас еще подтянутся. Красавчики. Умнички. Кто о них еще позаботится, если не люди?